Червня пасемо з Ґамбо кози. Трошки вітерець, не знаю, як там звук, але хочеться трішки на згадку познімати. Ми ці 2 дні не паслися, тому що були дощі, і от сьогодні такий ранок. Ми вже 1,5 годинки пасемось, ще якісь півгодинки і будемо йти додому. Ґамбо ховається в тіньку. Пасемося. Ґамбо, пішли перейдемо під те дерево. Пошли. Пошли перейдемо. Да. Да, під дерево, під оте. Ходімо. Все квітує. Чепчик квітує. Пошли, пошли. Я його збирав. Пошли, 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 пошли. Боже. Збивають мене з ніг. Ґамбо, вперед, вперед. Прям тут цілі килими цього чепчику. Я іноді беру з собою торбочку, збираю. Веди, веди, Ґамбо, туди, в тіньок. Підемо в тіньок. Лана одна на поводку. Вже вона коники викидала цього року. Полиняла вона, стала така гарна в неї. Хутро.
Мухіні. Ми ховаємось під цим деревом, коли спекотно. Давай, Ґамбо, в затінок. Ґамбо сховався, вже тут витоптано нами, да? Все, лягай. Кози теж не дуже хочуть іти на сонце. Ми там трошки нижче яром паслися, то їм там, звісно, краще. Лана вже кудись тягне мене. Оце я стану в тіні, і вони будуть стояти в тіні. Треба. Я йду, і вони йдуть. Ще дуже достають нас гедзі. Це, звісно, буває, як причепиться. Ми навіть пішли в лісок, то мусили тікати, тому що як напали на нас гедзі. Привіт, привіт. Ой, я тільки побачив, що є щось в чаті. Ну так, пасемося. Брожу з ними отут. Брожу. Лана водить нас. Та хочуть вгору. Пішліть на гору. Покажіть, що ви їсте. Тут таку травичку міленьку, оцю жовтеньким цвіте, вони люблять. І колючки оці. Козочок 5, дояться дві, Лана і Мухіні. Ті козочки будуть вперше паруватися на осінь. Ну, а це зовсім малеча. Козлика вже прибрали.
З цією кізонькою дуже би хотілося мені знайти для неї господарів. Але ж в мене прості кози, там я коли бачу, то породи, там скількись процентів. У мене прості кози, але чудові. Прості чудові кози. З дуже смачне молоко. По кількості також. Скажімо так, Лана трьохлітровка, Мохіні. В неї був другий охот, десь вона 4 дає. Так, гуляємо. Вже скільки якраз сезон квітіння чебрецю. Тягне, тягне. Куди ти мене тягнеш? Ґамбо, Ґамбо. Ґамбо, зупинись. Да, зупинись. Ховайся в тіньок. Іди ховайся в тіньок. Зараз нічого, не шиємо нічого. Взагалі. Все на домашньому господарстві. Город. Прийду додому, покажу, що там на городі. Пройшли дощі. Але в нас більш-менш полило добре. Ґамбо! До мене. То потрошку, потрошку і собі вже. Привіт. Так потроху, потроху вони мене і майже на гору завели. Ґамбо, тобі не спекотно? Одні в яру.
Шаня, нащо ти до неї? Забіяки. Лана, Лана, пошли, пошли. Піднімемось уже на гору, побачимо там, що там видно з гори. Да, оці квіточки їм подобаються. Ось тут на горі взагалі вітер такий посильніше. Тепер ще синіх квіточок, да? Наїлися жовтих, потім синіх. Ґамбо, все, далі не можна. Там вже далі поле, дорога. Ось там видно сусіднє село Великощученка, там он Дніпро. Так. Ну, це наш яр. Так.
Так, як у вас справи? В мене тютюн малий. Я прийду додому, зніму відео сьогодні про город, просто прогуляюсь по городу, покажу тютюн. От який, розкажу просто, що у нас там понаростало. Тому що було сухо, потім тільки пропололи, пішли оці дощі. Знову все <laughs> заростає, знову треба полоти. Поки більш-менш зніму сьогодні відео, покажу. Це так кожен день гуляю з козами. Тут один брожу лугами з Ґамбо. Звісно, Ґамбо, до мене. Секунда, вже шмих, <laughs> вже він під деревом. Так ми гуляємо. Що, кози, будемо потроху тепер спускатись, іти додому. Ну, на цьому все. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Якось ще вийду. Я ж кажу, пасу я кожен день, так що 2 години я тут мінімум. А якщо зранку і ввечері, то 4-5 годин тут я брожу щоденно. Ну, ще буде відео про город. Ну, всім дякую, на цьому буду завершувати. І до зустрічі!